Візьми поки залишок повний картинку зала зроби. Вона, звісно, в тих каблуках так вміє.
Кажуть, в школі творчий звіт. Ще не чув такого світ. Як же це його робити? Звітувати ще й творити. Нам і так у нашій школі довелось біди зазнати. Атестації, контрольні, тести, тематичні бали. Ну вже все в цей рік робили, тільки ще не звітували.
Ну чого галасувати? Треба в когось запитати. Може, це не так і страшно. Зараз я тобі розкажу.
Другом будь і дай отвіт. Що ж таке цей творчий звіт? Чи екзамен, чи повірка, чи знов іде перевірка?
Як би тобі пояснити, щоб ти краще зрозуміла? Творчий звіт – це кращі справи, які ти за рік робила.
Тільки я?
Та ні, усі ми, вся наша класна родина, бо лише у гарних справах гарно виросте людина, гарно вчитись, працювати, добре вірш декламувати, гарно бігати, стрибати, м'яч в ворота забивати, в різних галузях творити, виріб з бісеру зліпити, ну звичайно ж добре грати і для всіх у нас співати.
Ну, раз є що показати, то давайте звітувати.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу, дитинство, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється радісно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, Наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Перше вересня, дзвінок, ромашки.
Бантики, косички, первоклашки.
Перша, ой, буквар, перша двійка, невимита дошка.
Перше в класі прибирання, нерозділене кохання.
Фараони, глобус, карта, розмальовані всі парти.
Піфагор, жири, кислоти, Пушкін, Лермонтов, незграбні ноти.
Для контрольної шпаргалка, спортмайданчик, зажигалка.
Танці, музика, гітара, дискотека, знову пара.
Вечір, сценка, фонограма.
А мене, як завжди, не пустила мама.
Карантин, практична, випускне плаття.
Перш ніж піти до школи, ми всі відвідували дитячий садок, де дуже старанно готувалися до святкових ранків.
Настя Кошелка, Ткаченко. Не було хіба?
Фонограмма готова?
Да, готово.
Что такое фонограмма? Приготовились и рано, Костя. Пам-пам-пам-пам-пам-пара-пара-пара-пам. Пам-пам-пам. Пам-пара-пара-пам. Пара-пам-пам-пам-пам. Па-пара-пара-пара-пара-пам-пам-пам-пам. Встали на места, раз, два, три. Костя руку вверх поднял, Женя ногу правую. Аркаша на носу не ковыряется, Сережа молодец. Пам-пам-пам-пам, Сережа молодец. Вот выходит Костенька, Костя не волнуется. В зале сидит мама, деньги на пластилине сдала. Аркаша встал на место, Костя все достаточно. Пам-пам-пам-пам, Сережа молодец. Вот выходит Женечка, у Жени все получится. Ребята не обижают Женечку, Женя встал на место, Женя встал на место, Женя, Сережа молодец. Пам-пам-пам-пам, Сережа молодец. Вот выходит Аркашечка, Аркаша не репетировал, стекло разбил в группе. Думал, я не узнаю, но я-то все узнала, Сережа молодец. Пам-пам-пам-пам, Сережа молодец. Наконец выходит Сереженька, у Сережи все получается. Ребята похлопали Сереженьке, Сережа молодец. Пам-пам-пам-пам, Сережа молодец. Теперь вот делаем лодочку, плывем вон ту сторону. Ребята не в ту сторону, Сережа молодец. Пам-пам-пам-пам, Сережа мой сыночек.
Одинадцять років тому ми почали відкривати для себе цей широкий світ, світ навчання. А допомагала нам в цьому наша рідна та мила четверта школа. Саме тут ми отримали свій перший букварик, першу двійку та перше зауваження.
А починалося все так. Тринадцять зірочок запало на широкому небосхилі. Тринадцять сердець забилося у прискореному ритмі. Тринадцять пар оченят спалахнуло яскравими вогниками.
Такі незламну волю і терпіння зустрічає рідко ваше покоління. Бережте спокоєм і гідністю своєю та доброю відкритою душею. Нехай тобі усе в житті вдається, як хочеться, нехай так і ведеться. Хай кожен крок веде вперед до свята і не чекає за помилки плата. Хай буде все, чого душа бажає, і Бог, і доля завжди помагає. Куць Дмитро.
Користуючись нагодою, милуючись статичністю і вродою, хочу, Діма, тобі зізнатися, у тебе не можна не закохатися. Тебе не вистачатиме на баскетболі і на сцені в танцювальному колі. Зичить тобі увесь зал, справам прийдешнім найвищий бал. Муращенко Регіна працює. Острівець Яна. Дівчина щира, уміла, руки трудящі, невтомна вдача. Всім тут зрозуміло, перед нами наша Яна. Прудка Анастасія. Скромна, мила і тендітна, в класі ніби непримітна. Та коли читає вірш чи роботу пише, розкривається сповна, на повні груди дише. Мовча... Мовчазність і задумливість лише окраса їй, а серце повне сподівань і дівочих мрій. Савін Владислав.
Победа. Акула.
Сюда ближе, Владик. Що ближе? Сильний, мужній, непростий. Одним словом, молодий. Ніде правдоньки ховати, міг з уроків повтікати. Ти веселий і кмітливий, і сьогодні теж щасливий. Слончак Софія. У неї модна зачіска, шикарний манікюр, щодня, розкі... щодня розкішний макіяж і одяг від кутюр. Яка красуня, кажуть всі, хто зустріча тебе. Ти зовні справді ідеал, але дозволь пораду тобі дам. В житті, щоб з успіхом зустрітись, з гармонією треба подружитись. Великий класик Чехов так сказав колись. У людини повинно бути все прекрасне. І одяг, і душа, і думки. І це потрібно знати, щоб успіх, щастя і любов у долі поєднати. Тадевосян Ангеліна. Добра дівчина, спокійна і як друг вона надійна. У шкільних святах немало, Ангеліну всі запам'ятали. Спробуй не запам'ятай, голос як Наталі Май. Лісевич Аліна.
У кожного своя доля за плечима, і повір мені, твоя доля солов'їна. Ти знайдеш себе в житті, хай не все і зразу. Не було такого ще, що воно відразу. Не зламаєшся, встоїш, нічого не бійся. Кожен крок, як і в'язання, виписуй, не крийся. Хай поможе тобі Бог і хороші люди. Будь щаслива, хай добро з душі не убуде. Ткаченко Ігор.
Я пам'ятаю цю поросятку.
Спочатку він був непомітним хлопцем, та ось же вимахав на зріст під метра два. І коли знивишся, дивишся, знизу дивишся на нього, то крутиться дедалі голова. Ігор друг надійний всім і господар вправний. Вихід всюди він знайде. Хай йому щастить у всьому, сумуватимем по ньому. Ярошенко Артем. Не піддавайся негараздам і злу, не підпускай невдачі на поріг. Запам'ятай, майбутнє не пізнать, але водночас все в твоїх руках. Будь мужним, сильним, відданим, стійким. Нехай тебе підтримують і ждуть. Життя хай буде довгим і легким. Щаслива зірка освітляє путь. Перший клас, ні. Говоріть.
Перший клас, перший наш клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складах книжки читати, а письмо – це справжні муки.
Щільніше станьте.
Від напруги ниють руки.
Хлопці, не дівчата, хлопці.
Вам би, пальчики-билинки, в ляльки гратись, у машинки.
Другий клас пішла таблиця, і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо, різні дії, як насіли, розібрать немає сили, додавання, віднімання, жарти, мінімум старання. А от множити, ділити, годі, браття, й говорити. Ми трудились, що є сили, цінне все, чого нас вчили. Всю програму вже пройшли, другу висоту взяли ми.
Високо. Ось, ось і третій.
Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще доволі. Треба шлях порахувати, звідки ж час і швидкість взяти. Не задачі, просто мрія. Розбери тут, яка дія.
Швидко промайнув цей час, нас чекав четвертий клас. Казка, вірш, оповідання, увесь час ведуть змагання. Хто цікавіше розкаже, ще й корисне щось покаже.
Василечки, Василечки, розквітають за вікном. Василечки, Василечки, синьоокі, як весна. Василечки, Василечки ніжно листям тріпотять, тупу-тупу по стежинці мої ніжки тупотять, тупу-тупу по стежинці ніжки тупотять. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата, і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я не пісенька лунати, гарним людям на добро. Василечки, Василечки, сині квіти запашні, соловейко лише квітку і підспівує мені, закує в саду зозуля, накує мені столі, по стежинці я крокую і радіє цілий світ, по стежинці я крокую і радіє світ. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата, і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата, і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
І ось настав дві тисячі десятий рік, рік талантів та нових звершень п'ятого класу. Ще вчорашні несміливі першокласники сьогодні стали впевненіші та доросліші.
Ми веселі і кмітливі, допитливі та щирі. Коли ми разом, наша добра позитивна енергія може замінити своєю потужністю декілька атомних електростанцій. Ми ніколи не сидимо на місці та проводимо багато часу разом поза школою.
П'ятий, ох цей п'ятий, ходиш жахом обійнятий, вчителів нових багато, як же всіх запам'ятати? А вимоги, хоч тікай, ми всі виснажились вкрай, із півроку їх вивчали, що та як на вус мотали. Викладають тут цікаво, йде навчання наше жваво. Ми ж допитливі були, так і літні дні пройшли.
У п'ятому класі ми навчилися відрізняти вчителів від старшокласниць, а деяких навіть запам'ятали по іменах. Вміли знаходити потрібні кабінети і, звичайно, їдальню.